До вашої уваги сирний десерт плиточка. Моя дитина не їсть сиру і сметани в чистому вигляді. Тому я знайшла вихід на прикладі цього десерту. Сир, цукор, сметана. Все це блендерую, щоб була в мене як сиркова маса. Основа в мене готова, відставляю, займаюся печивом. Печиво розкладаю в тарілку, розтоплюю молочний шоколад і поливаю як завгодно. Тут вже навіть можна дітей запросити, пофантазувати, і в морозилку на 5 хвилин, щоб замерз шоколад. Тепер буду складати свою сирну конструкцію. Форма в мене квадратна, печиво викладаю, у мене 9 штучок, повністю сирну масу тепер і зверху знову печиво. І в холодильник на пару годин. Ось так виглядає наш десерт через 2 години. Гарно захолонуло. Якщо треба, трошки підправляємо бочки, щоб гарне у нас було, симпатичне, і декорую. У мене залишилось шоколадне печиво, я його подрібнила і отак присипаю всі порожні місця. І нарізаю. Ось такий чудовий, смачний сирний десерт плиточка в мене вийшов. Ну, дуже смачно. Я впевнена, що вашій малечі теж сподобається. А мені залишається гукати своїх домашніх.